Автошляхи, залізниця та авіарейси. У Львові відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань транспорту. Нардепи та представник Мінінфраструктури обговорили стан та перспективи розвитку транспортної інфраструктури Західного регіону та, зокрема, Львівщини. Що вирішили та які новинки запровадять в нашій області, знає Віталій Гамадин.
Передати територіальні дороги у підпорядкування Львівській облдержадміністрації для отримання можливості належного їх обслуговування та ремонту. За словами керманича області, це допоможе вирішити проблеми Львівщини із станом автомобільних доріг, дорожнім господарством та інфраструктурою.
Сполучення між районами, територіальні дороги, вони перебувають в катастрофічному стані, але ми не можемо згідно бюджетного законодавства скерувати ці кошти на ремонт. І, звичайно, що ми стоїмо в черзі до служби автомобільних доріг.
Та окрім територіальних доріг, велику увагу слід приділити фінансуванню будівництва та ремонту автошляхів до міжнародних пунктів пропуску, адже це важливо для транскордонного співробітництва.
Пункти пропуску, які є Яворів, Грушів, Угринів, Хоробрів, Ковель, Володимир Волинський, Червоноград, Жовква, Смільниця, Старий Самбір, Нижанковичі. Це, відповідно, на сьогоднішній момент юридично оформлені функціонуючі пропуски, якими насправді не можуть користуватися люди.
Окрім покращення автошляхів, області не забули і про небо. На базі державного підприємства «Міжнародний аеропорт Львів» намагаються запровадити пілотний проект «Відкрите небо». Відтак Львівський аеропорт незабаром повинен приймати рейси усіх світових авіакомпаній.
Все, що ми робимо сьогодні, і, і Євроколія, і завод, це є кроки в напрямку зробити державу конкурентоспроможною і зробити бізнес, який в державі є, авіабізнес.
Додам, що підписання угоди про спільний авіаційний простір дозволить європейським авіалініям мати доступ до українського ринку з будь-якої країни Є С і створить кращі шляхи повітряного сполучення для пасажирів між Україною, зокрема Львовом, та Європейським Союзом. Віталій Гамадин, Анатолій Лопатченко. Новини.